Ох, хоп, ти знав, скільки там зомбаків було. Я еле-еле всіх переповбивав, і вони мій будинок зруйнували. Далі ти йдеш їх вбивати, а то весь час я йду, я йду, а ти сидиш тут. Я максимум на розвідку піду, або взагалі мій друг Вова піде на розвідку, а я тут посижу, а то я весь час туди йду, йду, вбиваю, вбиваю, стріляю, стріляю. Ну добре, потім я піду. Там все чисто, можна виходити. То тоді йдеш зі мною.
Стоп, стоп, стоп. Цієї палки там не було.
Це значить, що окрім нас тут є ще хтось.
То тоді давайте дочекаємося його.
А, ви хто такі? Я Андрій, а він Вова. Ходи до нас у бункер. Ну, добре. Треба грибочки позбирати.